Всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати таку проблему, як витікання антифризу з дренажного отвору е, помпи. Е, попередньо я показував відео, як знімав цю помпу із мотору, тому не буду е, робити антирекламу, що це погані мотори. Е, просто таке користування і чисто випадково пустили цей мотоцикл на сторону помпи, розбивши кришку помпи. Коли ми її замовили і поставили, то виявили ще таку ось проблему, як ви бачите зараз, витікання антифризу з дренажного отвору. І так, я вже зняв е, все повністю, наша помпа е, залишилася, е, будемо грубо говорячи, гола, е, з двома сальниками, тобто ж верхній, який ви бачите, е, буду його називати водяний сальник, е, в нього трошки така конструкція непогана, про яку попробую також розповісти. І під цим водяним сальником у нас знаходиться масляний сальник, між якими є трішки місця пустоти, десь три міліметри, які припадають ці три міліметри на дренажний отвір, тобі ж пустота. І тому, коли у вас немає герметизації з одної чи іншої сторони, то у вас починає витікати та рідина, з якої накрився, наприклад, цей сальник. Якщо водяний, то побіжить антифриз, якщо масляний, то побіжить мастило. І так, вам в подальшому покажу, де в мене ці тріщини. Якби ці тріщини просто були по кераміці, то це нічого, так як ви бачите їх зараз. Але ці тріщини повели за собою також резинову гофру, до якої приклеєний, приклеєна ця кераміка. І е, був прорив у самій резинці. Тому починав тікти антифриз. Чим ця помпа сама собою універсальна і непогана, тим, що в неї є цей дренажний отвір, і коли у вас якийсь прорив іде, так як в моєму випадку, з водяної сторони, з тої сторони антифризу, цей верхній, який я зараз знімаю, сальничок, то у вас потіче антифриз. Коли ж у вас прорве сторону мастила, тобі ж зі сторони картеру, то у вас почне витікати масло. Що хочу розказати, що помпа доволі непогана, як для мене, тим, що вона показує, коли у вас з'являються проблеми з данішнім, наприклад, з данішніми сальниками. Це є і плюсом, тому що є закриті помпи, і в них якби немає цих дренажних отворів, які вам показали, коли у вас є проблема. Ви ж її можете побачити тоді, коли у вас Пропала рідина охолоджуюча із розширювального бачка або з самих радіаторів, по кольору масла та також по вихлопу. Якщо у вас появилися якісь різні дими, то більш ви також можете це все побачити, так як і коли у вас виходить із ладу поршнева група чи ще щось. І так, я замовив новий комплект, старий я вже зняв, знімалось дуже важко, так як у мене не було спецінструменту для вмонтування всього назад. Мені знадобиться також щось придумати, щоб його змонтувати, я вже це придумав. Тому в кінці ви там і побачите невелику конструкцію, яку я зробив, щоб його запресувати. Саму запресовку я не буду показувати, так як і випресовував, також я не знімав, бо відео займе доволі багато часу. Тому е- ця помпа, ще раз скажу, непогана сама по собі, е- так як має цей дренажний отвір, і як ми побачили, в чому є проблема. Якби це було десь там в закритому місці, ми б замінили б кришку, крильчатку ніхто не хотів знімати, ну і не потрібно було, так як вона була ціла, тому ми б і не побачили в закритій помпі, ми б цього б не побачили. І так, про помпу ми, в принципі, розібралися, думаю, всі зрозуміли її принцип роботи. Тобі ж, може кому не зрозуміло, як цей резиновий ущільнювач працює, тобі ж резиновий, тобі ж сальник зі сторони антифризу, то можете звертатися в коментарях, я постараюсь точніше вам розповісти. Що хочу ще розказати по данішній ситуації, що удар у нас був непоганий, але якось незрозуміло, чому, чому не можна було побачити це все по крильчатці. Тому що крильчатка закриває саму цю основу, і крильчатка була ціла цієї водяної помпи, тому цього якби і не замітили. Антифризу вже в принципі не було. Кришку ми чекали, поки вона приїде з Китаю, також це все замовлялося. І тому якби чекали, коли вже поставили кришку, зробили все, вирівняли також радіатор, виявилось, що є проблема ось така, яку ми також вирішуємо. І в нас на старому сальничкові є такий клей спеціальний. Тому вам доведеться чимось і новий змастити, тому що в моєму випадку на новому не було ніяких клеїв. Ось таку конструкцію ви можете побачити для змонтування данішнього сальнику.
Не занадто мудра, як би кажуть, але і в моєму варіанті бюджетна. Чотири гаєчки, шпилька, чотири шайбочки, ну і спорчена, <laughs> по-моєму, головка на двадцять чотири, бо її треба буде всередині вибрати, вишліфувати, щоб вона співпадала з розміром цього сальнику. Ну, на цьому якби я з вами буду прощатися, бо відео вже закінчується і добігає до кінця. Кому не важко, підписуйтеся, буду дуже вдячний. А на цьому все. До нових зустрічей.